Так, колектив, всім привіт. Садим картоплю, думав, сьогодні вже не встигнемо, але трішки далі, бо не влазив в об'єктив. Приїхав папа з братом. У мене, як ніколи, сьогодні руки свободні. Ось, він на сажалці, а я можу трішки познімати, тому посадимо біля, біля хати і там на тому на полі також скільки там лишиться картоплі, то посадимо. Тому трішки познімаю, кому цікаво, то дивимося.
Я тобі що, граблі, да?
В кінці тут трішки ногами загорну. Так, поки я тут підвозю, щоб і на той город було, що засипати і, і тут досадити, то вони вже, вже майже досадюють. Ще декілька проходів та й вже і все. Потрібно на той огород їхати. О, фара. Фара випала, треба сказати, трактористові. Фара випала!
Так, останні проходи, не знаю. Тут така клинчик, але вже як вийде, так вийде. Не хоче хазяйка руками садити, каже, як буде, так буде. Хоче техніку. Там ще та гноярка, як боляка.
Та не піднімай, все. Там ні, там гарбузи. Це кабачки.
Все, да. Ну і ще раз. Та й на той город.
Ну що, висипати в бункер.
Ну там я не знаю, як воно там вийде.
Висипати в бункер не всі. То хай він теж так не доїжджає до кінця. Отако доїжджає, скільки доїжджає два.
То тут буде що два метри зараз.
Ну ти що?
Вічно якісь йому задачі зірочкою даємо.
Нічого, то ж трактори. Для нього це взагалі.
Це для нього, да, але.
Це бомба ракета.
Ну побачимо <laughs> зараз, як воно вийде.
Ну, все. Хай тако до того моменту воно. А там далі вже
Все, ще й нормально виходить.
Ну, і там і все.
Все, краще не придумаєш. А тут якраз пару кабачків ще буде.
Да. І там посаджено кабачки. А тут
Тут треба тракториста, тут якийсь хитрий замок видно. Одні убитки, каже, ні?
А що воно? А ну дай отвертку.
Там, там вінтик якийсь, да?
Хтось хотів красти мене.
Ти що ти так добре дротами позв'язував, що не відчепиш?
Ну, та ну того підіжми.
Так, добилися на город на полі. Будемо. Побачимо, скільки тут радків, не знаю. Тут на всю довжину. Я тут не був ще від осені. Тоді як орали, так і не був. Тут хтось мені дорогу зробив. Класні пацани. Десь їздять на свій, на свою ділянку, треба взнати, хто це. Спасіба сказати. Від краю відступили, тут кабаки якісь посадимо, щоб, ну, в межі не, не було картоплі. Та й так плюс-мінус.
Ну от чотири рядки вже є. Раз, два, три, чотири. Ще я думаю, або чотири, або шість. Побачимо по картоплі і по площі, що там буде залишатися. Так, десяті, е, десятий радок, в смислі, ну, дев'ять десять виходить. Не знаю, якщо там ще лишиться в бункері, то ще раз, ну, скільки там, доки хватить, коротше, висадити вже з бункера картоплю та й. Зараз буде десять радків, до кінця точно хватить, а там ще, напевно, трішки лишиться. Ось, ще багатенько площі залишається. Ну, але тут буде смужка кавунів. Не знаю, така якась. Ось, а там ще буряк. Трішки моркви, трішки червоного буряка. Якийсь гарбуз, коротше, квасоля. Чимось засадим. Цей рік мені хоч легше. Братуха на сажалці, а то все я постійно. І на сажалці, і, і в сажалку засипаєш, і тут хоч, хоч цей рік, слава Богу, спасибо йому трошки легше. Ну оця дорога, що мені зробили, вкатали асфальт, ну то як так, люди добрі. Ніхто нічого не питав, ніхто нічого не казав. Накатали стежку і хорошо, ну нічого. Так, зараз глянемо, що там в бункері робиться. Оце висадю і все. Да. До останнього.
Ну от і буде десять радків і два, якби, ну, доки хватить.
Наверно, лопнуло.
Сама трубка. І що тепер буде?
Ну, ти так і приїду, де.
Це всю дорогу буде бігти?
Ну да. Так, а що це воно там так паршиво загортається?
Чого паршиво?
Паршиво загортається.
Середній.
Отак.
Тут, напевно, трісла трубка коло топлівної. Ну нічого, це вже висадимо та й вдома буде ремонтувати. Все, фініш. Так, в мене ж тут ще копчення сьогодні було. Зараз буду домивати коптилку, бо розібрав, зняв конвекцію. Почав мити і покинув, бо ж приїхав папа картошку садити, тому зараз це все діло домию. Братуха мені підігнав переноску, ага. Як мій палець глибиною. Тому що ця моя така собі. В порівнянні. Це спеціально для коптилки. А ось результат копчення. Тут п'ять замовлених курей. Ось одною розчитаюся з папою зараз. <laughs> Так камера засвічує, але такий непоганий колір. Прикольний. Сьогодні вітряно було, то не дуже так аж, можливо, трішки через це. Не настільки він ліг, як я хотів би, але непогано.
Ось тому ось так. Тому ось так, неждано, негадано, дев'ятнадцяте квітня. Картоплю посадили, завтра Пасха, кури скоптяні, хто замовляв і собі, і папі вділив. Тому ось такий ще відосик получився. Якби не, вже не думав я, що сьогодні воно посадиться, але слава Богу, посадили, будемо чекати врожаю. Тому, кому сподобалось, як тракторець садить Т сорок з, ну, а-ля Бомет польською сажалкою картоплю, поставте лайк. Мені цей рік трішки легше, брат виручив. Ось, тому я міг трішки і познімати і так хоч не, не суєтився, да? Тому всім дякую, хто дивився. До нових відео, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.